Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні з Андрієм вибрались на рибалку. Спробуємо зняти відео в експериментальному форматі, а саме формат влога. Чому саме так? Тому що вибираємось на рибалку частіше, ніж маємо можливість брати з собою оператора. Хочеться більше контенту знімати для вас, тому такий формат. Сподіваюсь, він вам зайде. Значить, десь там на фоні розкладається Андрій, така водойма, я вже зібраний. Їдемо. Сьогодні мав з нами рибалити ще один спортсмен, але він приїде, ну пізніше рибалити не буде, просто подивиться і привітається з вами. Отже, друзі, ми розклались, промірялись, підготувались до риболовлі. Значить, що скажу по дистанції. Дистанція 56 метрів. Такий більш твердий іл. Значить, що в мене по вудочкам? У мене 12 футів і 11 футів. Не знаю, чи буду я ловити на одинашку. Я думав, буде дистанція трошки ближче. Значить, по корму. От у мене такий цей мікс, який я буду сьогодні тестувати. Аромат сквід. Як бачимо, багато пелецу, крушений пелець, мука сквідова, пахне дуже добре. Побачимо, протестуємо його в порівнянні з тим, на що ми зазвичай з Андрієм ловимо. Гушки, насадки, по насадкам буду користуватись. По насадкам це будуть вафтерси. Я думаю, що я візьму на початок от такі маленькі вафтерси, п'ятерочки, різнокольорові. Почну з них, далі буде видно по активності по рибі. Значить, пішли до Андрія. Що там цей читер приготував? Ти увімкнув мікрофон, ні?
Ну, вмикаю.
Така водойма у нас гарна, якщо пам'ятаєте, це водойма з першого нашого відео. Ми тоді сиділи от там от на вимостках, там, де зараз хлопці вон стоять.
Привіт, привіт.
Так, Андрійко, перше питання відразу від людей. На що тобі дві ручки підсаки? То що люди запитають по-любому.
<laughs> Рішив замочити.
<laughs> А серйозно?
<laughs> Ні, ну а насправді це очевидно, що набагато легше, ніж та. І я знаю, що тут, ну, тут риба невелика, тут нема такої, там, щоб там 6-7 кілограм.
Коротше, якщо сказати під розмір риби, це перше.
Не. Да.
Друге, довжина в них різна. Чому в них різна довжина?
Да. Знову ж таки, вага і менше, ну, фізику ж ми всі вчили. Чим більший леверидж, рычаг, тим важче піднімати рибу. Відповідно,
Давай не умнічай. Чим, якщо під довгу палку, довга ручка підсаки, під коротшу палку, коротша ручка підсаки. У нього тут сьогодні 13 футів і 12 футів, тому у нього палка 3 метра і 3,60. Це так, для людей пояснення, тому що він занадто багато розумних слів намагається використовувати.
да.
Давай розкажи про свій метод мікс. Я бачу багато пелеців в тебе.
Розроблений чемпіоном світу трьохкратним <laughs> метод мікс. Я просто пелець, 50-50 мікс, пелець з кормом.
Пелець з кормом, у тебе ароматика яка? Риба?
Солодко-рибний, да, ну, жирний, але знову ж таки, просто тому що вже осінь і не хочеться, щоб корм спортився, той відкритий, тому, як то кажуть, баба по засіках пошкребла і викидає.
Солодко-рибний варіант у нього. Коротше, Андрій взяв корм не під умови, а тому, що в нього залишилось в пачці, йому жалко.
Да.
Це я вже бачу.
Буде отака ще штука.
Да, це у нас крильова мука
Теж, до речі, зберігається достатньо довго, навіть не в холодильнику. Це 2 неділі назад, здається, роблено, да, і нормально стояла.
замочена. Так. Це у нас вафтерси. Вафтерси одні, вафтерси другі. Iron Fish, Макс, привіт.
Розмір інший. Да. Як можете побачити, я не заморачуюсь стосовно аромату, <laughs> смаку там і так далі. Вони в мене по розміру зміксовані в одній банці.
Так, і це ще Андрюха пробує ловити на пелець, насадочний, хоче спробувати, да.
Хочу спробувати.
Можливо, щось в нього вийде. Так, ну що, розпочинаємо рибалку. Далі, можливо, я не знаю, буду знімати проміжні результати, подивимось, як воно буде. Тож, починаємо рибалити. По тактиці, давай по тактиці. Що ти будеш, як ти зараз почнеш ловити?
Ну, спробую Трошки покидати частіше зараз, щоб рибка, можливо, <laughs> да я не впевнений, що риба активна, але та тактика приблизно однакова, далі буде видно по рибі. Можливо, взагалі будемо сидіти і курити.
Да, до речі, вода вже підостила, 11 градусів. Ну, в принципі, не критично, але риба вже 100% не така активна, як коли було 20 градусів. Так.
Тут, до речі, не повинно бути такої ситуації, як у нас була, що да, тут глибина до 1,5 метра, так що.
Не буде, не буде. Вода тут має однакову температуру.
Да.
В принципі, по погоді має бути світлий такий осінній день.
Я б не сказав би, що світлий сильно.
Отже, не світлий сильно, да?
<laughs> Не дуже.
Ну, побачимо, як воно буде.
Да.
Добре, по тактиці, у мене по тактиці я теж почну перших півгодини, я потримаю темп 5-7 хвилин. І потім уже цього достатньо при такій активності риби, і буду тримати темп 10-15 хвилин, я думаю, впродовж рибалки. Якщо 15 не буде вистачати, перейду на 20. Я не думаю, що сьогодні буде суперактивна рибалка. Хапуга вже тяне рибу.
А?
Довго чекав, хвилин 20, мабуть. Я теж перейшов на темп 15 хвилин.
Сход.
Сход
Там мелка риба була.
буває. Тягне рибу.
Знов якесь маленьке.
Щось маленьке, каже. Коротше, Андрій читерить. Як завжди. Він признався, що він робить, ми вам потім розкажемо, що в нього риба клювала.
Ну от, карась.
Карась.
Хороший. Капець хороший карась. Диви.
Ага. Вот так вот.
Зараз Андрій знову тягне рибу. Це вже, здається, не карась, бо вудлище майже вкрало. Поки ми тут п'ємо каву. По рибалці, що сказати, риба не активна, особливо себе не проявляє. Темп в районі 20 хвилин, скажімо так. Вона вже, мабуть, їй достатньо холодно, вона не пересувається водоймою. Більше якось локально концентрується, скоріш за все так. Тому багато риби сьогодні не буде. Я теж зловив одного коропа. Зараз домішав новий сподмікс, спайс. У мене вже сквіт закінчується. Побачимо, порівняємо результати. Він більш атрактивний, ароматний, ніж сквіт. Плюс спеція по холодній воді має працювати краще. О!
Кочегар.
Кочегар чорний.
Да.
Розвертається нормально риба. Засоромиться. Ну, зеркало. Що у нас тут? Вон тобі, будь ласка, засічка.
Угу, чекай. Угу.
Все. І два їх має бути. Ну, якраз нормально.
І так, друзі, завершилась наша рибалка. Я, як обіцяв, до нас приєднався ще один риболов-спортсмен. Дав представлення, мабуть, не потребує. Женя Буглак, розробник тих самих міксів, які я сьогодні тестував. Зараз покажемо наш результат і розповімо трошки про рибалку, як все було.
Тема, да?
Ось такий у нас улов. Не густо, звісно. Ну.
Для жовтня місяця непогано.
Да, для жовтня місяця непогано.
Ну, густо, не густо.
Риба, по суті, дуже пасивна, вона не рухається. Темп 15-20 хвилин. У тебе були сходи, скільки в тебе сходів було?
Сходів було 4.
4 сходи було.
Два по малій рибі і два по нормальній. На жаль, да, не дореалізована. Особливо в кінці, якщо б дві риби нормальні було, то було б непогано. Прям.
Угу.
Як для жовтня, то взагалі непогано було б. Це виходить десь порядка 10 покльовок, 10 риб.
Ну, між літом і осінню різниця відчувається, да?
Колосально, колосально.
Ну так, та ти що тут?
В раза 3.
Як мінімум.
<laughs>
Це таке, це для там іще рибалки місяць тому, це не результат взагалі.
Ну, до речі, риба сьогодні гуляла у нас по водомі, бачили? Але рухалася, мабуть, не дуже, тому що, в принципі, вистрибує постійно плюс-мінус в одних місцях, да, тобто із-за того і треба як щуку зараз коропа ловити,
Ось зараз починається.
Да.
шукати флетом.
Ну я, до речі, пробував шукати, я ходив і на 70 метрів, і на 80 метрів. Ну, на початку, ну безрезультатно. Теж думав, що треба під нос кинути, ну, походу під нос не попав.
Слухай, Саш, а риба, я бачу, активніше стала набагато.
Ну, звісно, сонце вийшло, зараз воно, у нас з тобою активізація була близько години дня, 12 годин дня.
Активніше. 12. Десь, да. Вже пізно.
І зараз виходить, що зараз знову сонце засвітило, і
4.
зараз, да, 4 години.
Та й тепліше стало, слухай, нам непогано, набагато тепліше стало.
Набагато тепліше. Да, рибу ми зараз відпустимо. Що, дякуємо за перегляд. Пишіть, як вам такий формат таких коротких звітів з рибалок. Підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім натягнутих жилок.
Лайки ставте обов'язково.
Да.
<laughs>
Лайки ставте.
Все, поїхали.